Вибух на подвір'ї сімдесятиоднорічної Марії пролунав вчора приблизно о дев'ятнадцятій годині.
Дуже вистрілило крепко, то я думав, що цього. Ну, в лісі, мов, хто стріляє чи що. Мене позвали, там все в крові, племенник у крові, і вона в крові, да давай скору визивати, да міті, да. Да приїхало дві скорі, да забрали. Я побачив, як вони сиділи вдвох і в крові як були. І в неї палець цей одорваний, да на шкурі висить, то кричала: "Одріж, я що тобі, доктор, ще буду різати?" Мені страшно було дивитися на її, не тільки ще різати.
За попередньою інформацією поліції, місяць тому Марія знайшла у лісі патрон до крупнокаліберної стрілецької зброї та принесла його додому.
Ми прийшли, і там вже все сталося. Там вже просто люди були в крові, треба було визивати швидку і надавати допомогу. А що там сталося, як це було, що вони там придумали собі зробити? Придумали зробити запчасть до автоклаву. І наробили собі такої біди. Вони користувалися цим патроном, вони користувалися вже як відкривачкою. Вони не думали, що там ще щось є.
Селянка вирішила за допомогою електроінструменту болгарки здійснити обрізання вищевказаного патрона для подальшого використання в побуті, для чого попросила допомоги у свого племінника.
На місце прибули медики швидкої з Березного.
Перше, що бригаду провели до жінки, от, яка, е, е, яка лежала там на лаві, от, і дійсно побачили, що в неї е, множинні е, рвані осколкові рани обличчя, шиї, грудної клітки і ампутований палець. В чоловіка, в Юрія, були множинні е, осколкові рвані рани обличчя, шиї.
Травмованих госпіталізували до Березнівської міської лікарні. За словами заступниці головного лікаря Ірини Юзви, сімдесятиоднорічна жінка наразі перебуває у травматології. Вона в свідомості, однак не у тому стані, аби спілкуватися із журналістами. Її п'ятдесятичотирирічний племінник у реанімації, він непритомний.
Це є мінно-вибухове поранення множинне, множинних локалізацій з проникненням у внутрішні органи. Проведено багато оперативних, оперативне втручання на різні ділянки тіла. Стан вкрай важкий, так, є загроза життю.
За фактом незаконного зберігання бойових припасів відкрите кримінальне провадження. На сьогоднішній день орган досудового розслідування встановлюються всі обставини, а саме хто із учасників буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
Ці люди знайшли боєприпас, який відноситься до крупнокаліберного кулемета, радіус ураження до трьохсот метрів. Але там невелика кількість вибухової речовини в тротиловому еквіваленті, через що вони фактично і залишилися живими. Їм пощастило. Але боєприпас не можна брати до рук, його не можна переносити, кидати, бити по ньому. Потрібно негайно сповістити або сто один, або за номером сто два рятувальників, або поліцейським.
Оксана Туз, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.